Знаходжуся на фабриці Diana і показую топ-3 моделічки, найкращий вибір для вас. Є каблучок, ось ця моделічка, висота лише 7 см, носик загострений, класична моделічка, ідеально виглядає на ніжки. Дивіться кольори. Базовий чорний, надзвичайно класний колір шоколад, натуральна замша, колір візон. І зверніть увагу, також іде беж, чуть активніший колір і, відповідно, куди ж без нього, класичний білий. Номер 2. Це моделечка іде низька. Також є шнурівка, є замок, зима. Можна також заказувати і у баєчки, як весна. Шоколад і шоколад, відповідно, в шкірі. І, відповідно, моделечка номер 3, це ось такого плану, йдуть неповної довжини сапог. Хочу звернути також на кольори увагу. І замша шкіра. І ця ж моделечка є чуть-чуть більше як завишена. Довжина колінку. Кидаю посилання на мобільний додаточок, переходимо, будь ласка, та замовляємо.